Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок, всім доброго дня. Нарешті у нас перша крига. Багато хто вже декілька разів виїжджав. По деяким областям крига стала трошки раніше, але в нас буквально третій-четвертий день, як тільки з'явилася більш-менш нормальна крига. Сьогодні я з двома своїми товаришами, з Андрюхою і Серегою. Андрюха, до речі, он там десь бігає. Ага, воно салатовий. Розставляє жерлиці, хоче впіймати щуку. Ну, а ми із Серегою будемо намагатися пошукати і половити окуня. Вже майже дошли до місця, де ми будемо намагатися ловити. Зараз проб'ємо декілька луночок і за допомогою підводної відеокамери подивимось, чи правильно місце ми вибрали, чи є тут латаття згниле, кушинка. Ну і будемо дивитися, чи є взагалі тут окунці. Сподіваюся, що щось поймаємо. Так що дивіться, не перемикайтесь, буде цікаво. Поїхали. Так, ну що, друзі, нарешті в якійсь там 101-й лунки я побачив нарешті окунців. Дуже багато ми вже обійшли. І ось тут на глибині десь 2,5 метра побачив перших окунців. Не знаю, чи видно їх на камеру, але окунь нарешті знайдений через годину пошуків. Тож, мабуть, тут і залишимось. Зараз спробуємо його половити.
Давайте я вам, друзі, перед початком риболовлі швиденько покажу удочки, на які сьогодні ми будемо рибалити. Ось така у мене є балансирна удочка, це від Олексія Красько під малесенькі балансири 2-3 грами. Також саморобні удочки ось такі дерев'яні з металевими кивочками. Тут у мене стоїть лісоточка, гвозді кубик. І є ось така фіночка з саморобним карбоновим кивком. До речі, карбонові кивки я роблю сам, і також і гвозді кубики, і гвозді шарики. Я теж роблю сам. У мене тут ось гвозді шарик стоїть. І є ще певна кількість безмотилочок лісотки в різних кольорах. Гвозді кубики, гвозді шарики. Ну, більша половина цих мормишок власноруч мною виготовлені. Зараз з чогось і почнемо. Думаю, що почнемо з гвозді кубика якого-небудь. Подивимось, потім може перейдемо на щось інше. Так, ось та перша луночка, на якій я побачив окунів. Хлопці позаду мене вже по одному впіймали. Невеличкі окуні, але, каже, відкликається. Андрюха впіймав на балансир, Серега впіймав на гвозді кубик. Ну, я теж почну з гвозді кубика. Потім, можливо, на щось інше спробуємо. Ще час у нас є. Десь тут вони є точно. Окунь дуже, чи той лід дуже, друзі, прозорий. І окунь пугливий. Глибина у нас тут, де ми окуня знайшли, приблизно 2 метри. І на дні стара гнила кушинка, різні зарості гнилої трави. І окунець тут трошки присутній. Але поки що не відкликається чомусь. Принаймні у мене. Перша покльовочка, друзі. О, є. Нарешті. Перший окунець в цьому сезоні по першому льду. Невже я так довго цього чекав? Не самий великий, який тут може бути, але клюнув і то класно. Нарешті. Кайфок. Сподіваюсь, він був тут не один.
Сьогодні у нас відлига. Обіцяли плюс 5. І лід уже такий ігольчатий став. І не так не товстий, а ще й ігольчастий. Ну, на завтра вже знову мороз. Сьогодні один день відлиги. Вчора був мороз, позавчора був мороз. Сьогодні плюс 5 в день, вночі було мінус 10. Такі різкі перепади температури. Риба хвора, вона теж погано реагує на такі зміни температури, погоди, тиску. О, друзі, вирішив поставити балансир, бо хлопці ловлять на балансир, а на безмотилку не хотів. Ну, вирішив, думаю, зараз я йому поставлю балансирчик. Ні, окунь гарний. Да, гарний окунь. Андрюха підійшов, каже, мабуть, щука. Ні. Опа.
А, окуняра. Ну такий самий, як в мене, тільки в мене на балансир. А, в тебе теж на балансир?
Да.
Я думав, ти на безмотилку.
Ні, на безмотилку ж не схотів, думаю, зараз спробую на балансирчик ось.
Да, о, вже бачите, кожний по хорошому окуню вже піймав.
Мікрон
Зашибись.
такого чорненького кольору якогось. І гарна така подача була. Але не встиг я включити камеру. Ну, спробуємо, можливо, засняти покльовочку. Гарний окуньок. Оп! Була покльовка.
Там часа 30 минут, надо туди йти.
На удочку навіть можна не дивитися, друзі. Відчувається прямо в руку. Дуже така класна удочка. Оп, есть. Тук! Тук і есть. Другий підряд з тієї самої лунки. Бачите, безмотилку чомусь не хоче. Можливо, пізніше. Ех. Аби ми це місце з самого ранку знайшли, можливо, було б і цікавіше. Дуже пізно ми вже сюди прийшли. Багато часу зранку втратили. Ходили трошки не там. Ух ти, оце усандалив. Ой, гарнюнька.
Красавчик який. І Серега впоймав 4 штуки з лунки. І Андрюха впоймав. Як єсть, так єсть. Але безмотилку щось не хоче.
Так клював же тебе після того.
Була, торкнула.
Клював же після того.
А то только, только пришли и
І Жека он сразу два піймав.
Оп, торкнула. Підкидає. Оп, єсть. Два рази тупнув. І на третій раз єсть. Гарні окунці.
Блядь, у мене щось вообще закрив рота.
Для мене дивно, що не бере безмотилку. Вообще якийсь нонсенс просто. Тук. Бачили? Тукає.
я балансирчик этой поставил, полосатый, голубенький.
Я люблю його. У мене тут його зараз нема.
Тук. Опять тукнув. Або дрібний. Оп, єсть. З якого разу він? Не знаю навіть з якого разу. Опа. Ух, кабанчики гарні.
Блять, ну лунка от окуня просто вот так еще.
До нас уже йдуть.
Да?
Угу.
Єсть. Ну, це невеличкий.
Бля, ну нихуя, бля, вже таке не тут що таке? Я хвилин 20 не було.
Это, блядь, москвича тут его не будет.
Ви мене злазили.
Подача така. Оп. Другий підкид, свіжа лунка. Другий підкид і єсть. Як тільки знаходиш, де він стоїть, бере відразу майже. А то ще треба пошукати. 10, 15, 12 лунок, нема нікого. О, була. Потім знаходиш якусь лунку, і він там під нею стоїть.
Я знаю, що треба перекусити і рибу висипати.
А що ти вже жреш? Жреш? А, сало. У мене, кстати, сало теж є, якщо що.
Стала сила.
Бачите, зійшов. Ох, і покльовка була трохи гарна. Кажу, тут. Ось він догнав, навіть, або другий, або той самий. Або правильно ти вискочив, правильно, дружочок. Або той самий, або інший. Ух, покльовка така, типу, туп туди.
Просто на опускание вообще. Класс.
Друзі, гарна покльовочка була. Гарний, гарний окушок.
Порвись.
Десь за лід зачепився. Опа. Єсть. Ух, класна сьогодні, друзі, риболовля. Як для відкриття сезону, та ще й на балансири.
Надо читать, чувак. Ну,
Взагалі несподівано, неочікувано для мене.
Ні.
Я, чесно кажучи, думав, що глухозім'я повинен брати цей безмотилку. Тим паче вже не ранком ми сюди попали, а вже десь 11 година, мабуть, була. І все одно, бачите, клює тільки на балансир і прямо в заглот. Опа, друзі, вирішив змінити балансир і поставив троєчку. Зняв двоєчку, поставив троєчку. Оба, і ось такий кабан. Майже на першій лунці. І тут балансирчик уже з підвісочкою. І ось такий красень.
Так, бля.
О, Сережка теж тут щось що, покльовує.
Це три штуки, три покльовки і щось не хоче вішатися.
Єсть він тут єсть, але дуже проханий. Якщо маленько обрав ціліком, то тут б'є саме в гачок підвісний.
Раз, два, три, чотири. І там десят.
Єсть. Єсть. І теж за підвісний тройничок. Збільшили розмір балансира, став брати за саму капельку.
Але нам яка різниця? Головне, що клює. Можливо, більший розмір балансира буде його збирати з більшої відстані. Хоча це тільки моє припущення. Чекав. Ох, і зійшов. Так гарно луснув. І зійшов прямо під лункою. Ще один, друзі, кабанчик. На балансир троєчка від Крапаль. Ось в такому кольорі. На підвісочку. Трошки я дійшов від хлопців подалі. Тут ще зовсім немає лунок. Нове місце. І тільки сів на свіжу луночку і відразу покльовка. Не знаю, чи він тут один був, чи ні. Але покльовочка була. Все ж таки я більше полюбляю безмотилку. Але сьогодні чомусь безмотилка мовчала, а потім піднявся вітер, то зараз на неї взагалі не половиш. Ну, не дивлячись навіть на те, що я ловлю трошки не на ту снасть, яку сподівався, відкриття сьогодні, друзі, просто бомбезне. Окуні, ух, бачили? Окуні клюють. Розмір дуже класний. А що ще потрібно? Що ще потрібно? Опа! Так, зараз хлопці побачать, що я тут почав ловити і обрубають мене. Це 100%. До речі, друзі, може комусь буде цікаво. Балансир я в'яжу ось таку величеньку петлю, бо в маленьку зав'язати, ну, в мене не виходить. Можливо, можна її значно меншу петлю в'язати. Але що така велика петля, Вісімкою, тобто продіваю ліску, відступаю десь так і потім просто в'яжу велику петлю. Жилка у мене тут 0,12, у мене ще є балансирна удочка під більше балансири, там у мене 0,18. А для двоєчки, для троєчки жилки 0,12, в принципі, достатньо. І окуні такі 200-300 грамів, і я думаю, що якщо більше клювали, то вона б теж витримала без питань. Тим паче, у мене тут фрикціон настроєний таким чином, що як трошечки, бачите, потягнути за жилку, то починає стравлювати леску катушка. Тож навіть крупна риба жилку не порве, тому що я катушку не тримаю рукою, а вона легко стравлюється, леска. Зараз десь перейдемо на іншу лунку. Два клювання було з цієї лунки і все. От достатньо відійти там 2-3 метри, продовбати лунку десь поряд, і вже може бути покльовочка. А в цій самій вже не хоче. Єсть. Свіженька луночка, декілька підкидів і ще один окуньочок у заліку. Трошки менші, трошки більші, але окунь гарний розмір, в принципі. Я дуже задоволений, друзі, сьогоднішньою риболовлею. Хлопці кажуть, давай вже збиратися, бо лід поганий, нам ще йти так далеченько по льоду до берега. Ну що, друзі, вирішили ми вже збиратися додому. Друга година дня, піднявся дуже сильний вітер, лід тане просто на очах, нам ще далеченько йти до берега. Можна, в принципі, було б ще порибалити там годинку-півтори, а то й дві, аби була нормальна погода, але вже будемо збиратися. Зараз я вам покажу свій загальний уловчик, друзі. Дивіться, оце все, що мені сьогодні вдалося впіймати, але, як на мене, як на відкриття, дуже класна риболовля вийшла. Хоча я сподівався порибалити на безмотилочку, але на балансир теж рибалка була, друзі, нічогенька. Декілька дуже залікових попалося отаких красенів окунців пузатих. Дивіться, які. Ух! Працювали два балансира, двоєчка і троєчка від крапаля і мікрончик. Дякую Олексію Красько за чудову удочку. Перша риболовля в неї в цьому році. Та й взагалі <laughs> в тому році я нею не порибалив, тому що вона мені приїхала під кінець зими. Але удочка, друзі, дуже класна, бомбезна. І риболовля взагалі була дуже чудова.
Що хочу наостанок сказати, що кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, також залишайте коментарі, ставте лайки. Найближчим часом, якщо лід зовсім не розтане, а я сподіваюся, що він не розтане, то ще хочеться вискочити так само порибалити окуня. Можливо, все ж таки вдасться половити на безмотилочку. Можливо, десь з'їздимо, пошукаємо крупну плотву. Ну і, звісно ж, хочеться ще половити карася. Але це все мої бажання, я не знаю, чи вони здійсняться. Але сподіваюся, що все ж таки ще будуть класні відео зимові. Тож підписуйтесь на канал, не забувайте ставити коментарі і залишати лайки. Всі корисні посилання, друзі, я завжди залишаю в описі під відео. Тож заходьте, дивіться на оснасті, якими я рибалю. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока. Оце так, друзі, ми виходимо з льоду. Андрюха в нас самий важкий, і під ним льод просто тріщить і прогибається. Він іде потихеньку, широко розставляючи ноги.
Андрюха, туда пойдет.
От, я вже цей участок трошки пройшов,
Черная не ступай, черный вообще просто пиздец.
але треба обходити промоїни.
Такой, короче, в рисунках.
І там іще декілька чоловік осталося, теж виходять.
Вот за черный вообще не ступай.
Льод з'їло просто за 3 години.
Да, блядь, он черная, нема нихуя. Вот, смотри. Вот, отходи вот эти, там, где в рисунках сидит.